Вітаю, шановні колеги! Хочу вам надати невелику відеоінструкцію, як запустити інтерактивну презентацію, створену на платформі CURIPOD, та запросити до неї ваших учнів. Коли ви отримали посилання і перейшли за даним посиланням і відкрили презентацію, ви починаєте з нею працювати. Зазвичай слайди, які мають інтерактивності, мають білий колір і спливаюче вікно. Для того, щоб запросити ваших учнів, вам потрібно, перш за все, надати їм Q R-код або інтерактивне посилання, яке ви можете скопіювати і направити в чат вашої зустрічі. Ваші учні починають приєднуватися до вашої інтерактивної презентації. Коли учні приєднуються, вони отримують унікальні нікнейми. Протягом всього уроку вони працюють саме під ними. Зараз нікнейм відображено англійською мовою. На уроці він зазвичай відображається українською. При реєстрації учні повинні вказувати свої справжні прізвище і ім'я. Це потрібно вам буде для того, щоб переглянути всі активності після уроку. Отже, як же ми працюємо? <clears throat> Після того, як учні зареєструвалися, ви надаєте їм запитання, учні починають відповідати. Більш детально про те, як працюють учні на уроці, переглянемо у наступних відеороликах. Дякую за увагу!